Всіх вітаю. Як правильно, як правильніше? Ви досліджуєте Писання чи дослідіть Писання? Ми пригадуємо ці слова, коли в розмові з фарисеями Ісус їх виголосив, і про це пише євангелист Іван. Давайте зачитаємо. Декілька віршиків прочитаємо. «І сам Отець, який послав мене, засвідчив про мене, а ви голосу його ніколи не чули і виду його ніколи не бачили, і не маєте його слова, яке перебувало б у вас, тому що не вірите тому, кого він послав. Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Отож, як правильніше? Ви досліджуєте Писання вже? Чи дослідіть Писання? А це велика різниця. Грецькі слова, особливо коли ми говоримо про Писання, артикль тас графас, да, форма знахідного відмінка жіночого роду і перекладається як писання. Артикль показує, що йдеться мова про те, що мова йде про священне писання, а не просто якісь там інші писання яких-то людей. У синодальному перекладі стоїть заклик: «Досліджуйте Писання». І в цьому також в перекладі Турконяка написано: «Дослідіть Писання». З чим це пов'язано? З тим, що в грецькій мові форма виявного і наказового способу, тобто твердження і заклик у другій особі множини теперішнього часу збігаються. І щоразу, стикаючись з такими дієсловами, ми повинні робити якийсь то вибір, да, витлумачити, зробити вибір. Ви досліджуєте, тобто опис, чи або ви дослідіть наказ, тобто ми маємо зробити вибір. Автори синодального перекладу переклали, витлумачили це як наказ «дослідіть», і не тільки синодального. Але в багатьох інших російських перекладах це представлено як опис. Чому була справа? Чому була справа?
Юдеї хотіли вбити Ісуса. І Він роз'яснює їм, хто Він такий, своє положення і про того, хто свідкував про нього. І як частина цієї розмови, промови, він пояснює їм, то заклик їм, їх, тобто, то закликає їх досліджувати Писання, бо воно свідчить про нього, то констатує факт. Писання то ви досліджуєте, тільки ви ще не розгледіли, що на самому ділі в Писаннях написано. Розуміючи, що мова йде про юдеїв, які дійсно багато часу, зусиль, енергії витрачали, щоби досліджувати Писання. Це правда. Щоби досліджувати священне Писання. І розуміючи з констатацією факта, ви досліджуєте тому, що думаєте. Фраза «досліджуєте» узгоджується краще, чим заклик «дослідіть». І можна дати перевагу краще факту, опису, що ви досліджуєте, аніж дослідіть Писання, як це є в синодальному перекладі і не тільки. Для підтвердження такого перекладу давайте ми звернемося ще до ряду інших перекладів, які говорять, перекладають саме так, в описовому варіанті. Тобто ви досліджуєте Писання, а не дослідіть. І таких перекладів є чимало. Отож, перший сучасний переклад російської мови. Російською мовою. Но у меня есть свидетельство сильнее Иоаннова. Дела, которые Отец поручил мне совершить и которые я совершаю, свидетельствуют о том, что Отец послал меня. Обо мне свидетельствует и сам Отец, пославший меня. Вы никогда не слышали его голоса и не видели его облика. Его слово не живет в вас, потому что вы не верите тому, кого Он послал. І ключовий вірш. Вы старательно исследуете Писания, надеясь через них получить жизнь вечную. А ведь эти Писания свидетельствуют обо мне. Коли ми читаємо переклад єпископа Касіана, зроблений на російській мові Новий Заповіт. Вы исследуете Писания, потому что думаете в них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне. Коли ми читаємо Святая Библия, современный перевод. Вы изучаете Писание, так как считаете, что через них вы найдете вечную жизнь. Но эти же самые Писания свидетельствуют обо мне. Наступний, четвертий, Новый Завет на греческом и русском языках. Вы исследуете Писание, потому что думаете в них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне. П'ятий переклад, єврейський Новий Заповіт, автор перекладу Давид Стерн. Вы непрестанно исследуете Танах, тобто Старий Заповіт, так как полагаете, что в нем имеете вечную жизнь. Сами эти писания свидетельствуют обо мне. І інший переклад, перевод «Радостная весть». Вы прилежно изучаете Писания, так как считаете, что в них обретете вечную жизнь, но и они говорят обо мне. Подстрочний переклад, останній, який хотів би озвучити, перекладає ось як. Изучаете Писания, что полагаете в них жизнь вечную иметь. И те есть свидетельствующие обо мне. Тобто, ну, це підстрочний. Ви це робите. Тому, шановні, за нами вибір. Є чимало таких текстів в Писанні, де просто потрібно зробити вибір. І щоб зробити вибір правильний, добре нам вивчити історичну обстановку. В даній ситуації, коли ми говоримо про юдеїв, то ми більш чим переконані, що ці люди досліджували Писання. Тому краще, напевне, зробити перевагу, дати перевагу саме такому перекладу. Ви досліджуєте Писання. Ви вже це робите. Тому що ви сподіваєтеся в них мати вічне життя. А вони свідкують про мене, Ісус каже. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете ним поділитись. Якщо не підписаний на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. І я буду вам дуже вдячний. На закінчення хочу сказати, що навіть такий переклад, він аж нічуть не означає, що нам не варто досліджувати Писання.
Нам варто це робити. Досліджувати, не просто читати. Тому що саме досліджуючи, ми можемо зрозуміти повноту змісту, суть саму, розібратись, да, з тим, що автор заклав той чи інший текст, контекст, а не що то своє туди вносити і видавати за Боже. Важливо нам бути обережними. Хай Бог благословить всіх. Будьте благословені.